Наступного дня таку можливість отримали солдати двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації. Тут був відслужений молебень, після чого військовослужбовці приклалися до раки з частками мощей. Також всім презентували по іконі із зображенням дванадцяти воїнів-мучеників.
Було благословіння намалювати ікону святих мучеників воїнів, собору святих воїнів. І якраз було благословіння кресного ходу із мощами святих мучеників воїнів, які проходять по всій Україні. І от дякуючи священноначалію, вони прибули і на нашу Миколаївську землю.
Этот ковчег является главной святыней строящегося в Киеве, первого не только в Украинской Православной Церкви, но и во всем православном мире храма всех святых воинов. Для верующих людей это особое событие, э, потому что это не только небесный покровитель православного воинства. Каждый христианин по своей сути воин. Поэтому для нас святые воины являются примером благочестия, примером для подражания, примером в крепости веры.
Священник розповідав бійцям про подвиги православних воїнів, їх тверду віру, самовідданий захист вітчизни, відданість православній церкві і любов до Бога та людей. Військові кажуть, подібного роду заходи проводять нерідко. Це піднімає бойовий дух вояків.
Мероприятия подобного рода для нас это повышение боевого духа, психологической готовности прежде всего. Ведь э, известно из истории войн, что э, моральный дух очень часто был важнее всего, важнее даже оружия. Люди с сильным моральным духом, но с слабым оружием не один раз в истории войн побеждали победы над более сильным, технически оснащенным, но менее слабым духом противником.
Хресний хід продовжиться обласними центрами та великими містами України і завершиться двадцять другого грудня у Києві в храмі всіх святих воїнів.